Привіт усім! Вітаю вас на каналі Бабусині Рецепти. Сьогодні у нас святий вечір перед Йорданом, перед хрещенням Господнім. Тому я буду готувати сьогодні знову ж таки вареники. Але мова піде сьогодні про саму начинку для вареників. Яка ж це смачна начинка? Ну, я не могла не поділитися нею із вами. Тим більше, що з цієї начинки можна приготувати не тільки вареники, а що приготую ще з цієї начинки, ви подивитеся пізніше. Тому звертати особливу увагу на приготування тіста, на ліплення вареників я не буду, бо я вже це неодноразово показувала. Ну, тим більше я недавно викладала ідеальний рецепт приготування тіста для вареників. Ним я користуюся вже постійно. Якщо ви захочете, можете передивитися його трохи нижче. До вареників на святий вечір я завжди готую грибну юшку. І грибну юшку цього року я приготувала із сушених шампіньйонів. Або, як у нас кажуть, печериць. Ви собі не уявляєте, яка це запашна, смачна юшка. Ну, про все ви довідаєтеся у відео. Ідемо до роботи, бо скоро святий вечір.
У каструлі у мене вже доварюється квашена капуста. І щоб пришвидшити процес приготування капусти, до неї можна додати пів чайної ложки харчової соди. У другій каструлі із сушених грибів шампіньйонів готується юшка грибна. Капуста вже готова, я її відцідила на друшляк і поставила варити картоплю почищену. Дрібненькими кубиками нарізаю почищену і помиту цибулю. На вогонь кладу сковорідку і наливаю в неї невелику кількість олії, десь біля 50 мл. Порізану дрібненькими кубиками цибулю відправляю у сковорідку. У тарілку, а чи в якусь іншу посудину із каструлі, в якій готується грибна юшка, вибираю більшу частину уже зварених грибів. І поки у сковорідці смажиться цибуля до золотистого кольору і доварюється у каструлі картопля, я дрібненько поріжу гриби. Хочете, можете гриби перекрутити на м'ясорубці на грубі очка. Але я лінуюся мити ту м'ясорубку, крутити, скручувати, то краще посічу їх дрібненько. Якомога дрібніше старайтеся посічи ці гриби-шампіньйони. Але це не обов'язково повинні бути шампіньйони. Можете скористатися і білими грибами.
Та будь-якими, які тільки є у вас в наявності. Коли наша цибулька починає уже золотитися, додаємо до неї подрібнені шампіньйони. І на легенькому вогнику, час від часу помішуючи, нехай смажуться наші гриби із цибулькою до більш золотистого її кольору. Якщо треба, добавте трошки олії. Знову перемішайте і нехай це все смажиться. А ми тим часом швиденько поріжемо зварену до готовності і відтиснену добре капусту квашену. І знову ж таки, якщо хочете, можете її перемолоти на м'ясорубці на грубих очках. Але я скористаюся ось таким методом подрібнення капусти. До грибів і цибулі додаю посічену дрібну капусту. І час від часу помішуючи, буду смажити це десь біля 10 хвилин. Капусту з грибами до смаку посолю, звичайно, що і поперчу. Зверніть увагу на те, що ми не накриваємо кришкою сковорідку і не тушкуємо капусту, а саме смажимо для того, щоб випарувалася рідина уся. У нас якраз приготувалася картопля, відцідили її і будемо її виколочувати. Виколочуємо дуже ретельно, так, щоб не було ніяких грудочок. Можете перетерти її і на ситі. У миску відправляю посмажені гриби з цибулею і капустою і до них додаю гарячу виколочену картоплю.
Для того, щоб приготувати дуже смачною ось цю, як казали колись у нас старші люди, гуцульську начинку для вареників. Ну, я не гуцулка, але живу недалеко від них, можливо, тому і готують у нас її. Треба, щоб картопля була гарячою. Це дуже важливо. Капуста, гриби і цибуля можуть бути не гарячі, можуть бути в холодному стані. А саме ось ця виколочена картопля має бути гарячою. Тоді вона дуже добре вимішається із капустою і грибами і стане однорідною сумішшю, однорідною масою. І тоді воно буде смачною.
Дерев'яною лопаткою, а чи ложкою металічною, але великою, добре вимішуємо гарячу картоплю із грибами і капустою. Попробуємо на смак, можливо, треба трохи досолити та поперчити. Знову все добре вимішаємо і все.
Наша начинка готова. Кладемо її в холодне місце, хай остигає. А поки остигає наша начинка, приготуємо тісто для вареників. Але щоб не повторюватися, ви подивитеся цей рецепт приготування тіста у відео, яке називається «Ідеальне тісто для вареників». Правда, це тісто я буду готувати без яйця. Грибна юшка варилася до того часу, поки не зварилися повністю гриби. Додаю до неї пару лаврових листочків. Перчу чорним меленим перцем, можете додати перець горошок. До грибної юшки смажимо одну порізану кубиками цибулину. Грибний бульйон чи юшка трохи википіли, тому додаю до них води. Додаю води майже до повної каструлі, тому що грибну юшку мене дуже люблять. Коли цибуля підсмажилася до золотистості, тоді відправляємо її у юшку, але стараємося так, щоб пішла тільки цибуля, а сама олія залишилася у сковорідці. І ось до цієї запашної олії додаємо 2-3 ложки муки. І ось так, розтираючи та помішуючи муку, підсмажимо її до карамельного кольору. Дуже добре було б остудити цю пересмажену муку і тоді холодною водою розчинити її. Але у мене на це не вистачає часу, його зовсім обмаль, тому я піду іншим шляхом. Пересмажену муку заливаю гарячою юшкою грибною. Звичайно, що в мене утворилися грудочки, але я це швиденько зараз виправлю. Цю суміш просто проблендерую і відправляю її у грибну юшку. Звичайно, що все добре вимішую, виколочую і нехай собі вона покипить ще зо 2-3 хвилиночки. Попробуйте, можливо, треба ще досолити, доперчити. Все, юшка готова, виключаю вогонь. На ліпленю у мене уже і вареники. Знову смажу до золотистого кольору цибульку, щоб зверху примастити вареники. У каструлі вже кипить окріп і закидаю у нього вареники. Процес заварювання вареників один і той самий, тому вдаватися в подробиці не буду. Тому що це все я вже показувала неодноразово у своїх попередніх відео про вареники, а їх там чималенько. І якщо цей процес вас зацікавить, то можете передивитися у попередніх відео. Бачите, які вийшли у мене вареники. Ні один не розварився, і навіть при перекецькуванні ні один не розлізся, при тому, що тісто було без яйця. Вареники у мене готові і надто смачнезні. Ви мусите, друзі, приготувати їх собі. І це не обов'язково робити на святий вечір. Коли хочете, тоді їх можете готувати. Ця начинка всім начинкам начинка. Ну дуже-дуже смачна.
І ось скільки начинки у мене ще залишилося. Ну таке добро, таку смакоту я ніколи не викидатиму. Тому із неї приготуємо зараз ще одне блюдо, яке можемо теж споживати із грибною юшкою.
Я купила ось такі, можна сказати, порційні вафлі. Але якщо немає таких, то ви можете скористатися і великими. І ось так просто беру десь біля однієї столової ложки начинки, кладу на один листочок вафлі, другим листочком накриваю, притискаю, збоку поправлю ложкою, а чи ножиком, щоб начинка не вилазила за межі, і складаю на окрему тарілку. Ось ці вафлі з начинкою хочуть одразу смажитися. Тому, якщо ви запізнюєтеся із смаженням, не складайте їх одні на одних, тому що вони вам злипнуться. Складайте їх окремо.
Дорогенькі газденьки, ось скільки в мене вийшло ось цих таких вафлів, ну я не знаю, котлеток, я не знаю, як їх назвати. Вони гарно вже відм'якли, ну але щоб їх посмажити, нам треба зробити кляр. І якщо для вас не принципово, щоб кляр був пісним, то ви можете зробити кляр з яєць, муки або просто всмажити в яйцях збитих. Але якщо для вас принципово, щоб ця страва була пісною, тоді я вам покажу, який приготувати для цього кляр.
Відмірюю потрібну кількість сильно газованої води. І на кожні 100 мл води додаю 1,5 столових ложки муки. Для гарного жовтого кольору додаю чайну ложечку куркуми. Поперчу чорним меленим перцем, а для пікантності і запаху натру трошечки мускатного горіха. Звичайно, що додам щіпочку солі. І все це вінчиком добре вимішаю до однорідності, так, щоб не залишилося ніяких грудочок. Ось таким повинен бути кляр. Нам не треба, щоб він був надто густим і не був надто рідким, бо буде стікати. Сковорідку кладемо на вогонь, наливаємо в неї трохи олію, ну так, 50-70 мл. Сковорідка має бути дуже-дуже розігрітою. Беремо м'ягенькі уже начинені вафлі, замочуємо у клярі, трошки кляр нехай стече, і викладаємо на гарячу сковорідку. Подивіться, як підростають наші вафлі в клярі, яким пухким стає кляр, при тому, що в ньому немає ані харчової соди, ані жадного розпушувачу.
А це все із-за того, що сильно газована мінеральна вода. Саме вона є причиною ось цього пухкого кляру. Посмажені до золотистої скоринки з обох сторін вафлі викладаємо на піднос, встелений паперовим рушником. Ось такі вийшли у мене вафлі із картопляно-капустяно-грибною начинкою. І з цією самою начинкою ще такі смачнющі вареники. А до них у горнятку я подам не менш смачнішу грибну юшку. І повірте мені, як кажуть старші люди, оце буде рай у піднебінню. Хочете, вживайте юшку із варениками, хочете, вживайте із вафлями. Це однозначно смачно. А ви подивіться, як гарно виглядають у розрізі ось ці вафлі, так ніби якісь відбивні. Хто не знає, з чого вони, той не сказав би, що тут тільки картопля, капуста, цибуля і шампіньйони. А в такому чудовому клярі навіть і яйця немає. Так що готуйте, друзі, і нехай вам смакує. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту!
Всього вам найкращого! Нехай вас усіх благословить Господь. Миру і якнайшвидшої перемоги нашій Україні.